Повертались додому лелеки у війну, у розорені гнізда, у вогонь і дими, під ненависний гуркіт гармат, з теплих, ситих країв, хоч чужих і далеких, на свою батьківщину поспішали назад. Прилітали додому для життя, для кохання, до села, де родились вони, до гнізда. А гніздечка немає. Війна невблаганна, сіє чорну пустелю кривава біда. Поспішали лелеки додому, додому. З неба бачили біль, з неба бачили жах. Прийде час, зазвучать у гніздечку новому голоси несміливих молодих лелечат.